Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Попала мені до рук ось така чудова металева коробочка. Така корівка гарненька. І я вирішила використати цю коробочку для зберігання своїх дерев'яних намистинок. Що я для цього зробила? Все дуже просто. Оформила серединку тканинкою. Тканинка у мене на клейовій основі. Денце фетром ось таким підклеюю. Для цього я вирізала такий шаблончик з тоненького паперу, який мені підходить для всіх сторін цієї коробушечки. Вирізаю фетр на клей дракон, підклеюю його, шпательочком це все вирівнюю. От, розмащую цей клей гарненько по закуточках. От. І за допомогою шпательочка я підклеюю, тому що тут <clears throat> така, як виямочка на цій коробочці кругом на денці. От, треба тут шпательочком. Ось так. Далі. Ось така є у мене, перебираючи свої закамарки, це завжди приносить гарний результат. Знайшла я шматочок ось такої тканинки на клейовій основі. І вона така цікава, нагадує е, такий ситець, колись такі були ситчики. Тканинка така в такі різні квіточки, такий собі сільський візеруночок. І я вирішила її сюди, вона якраз підходить мені по задумці для цієї корівки. От, вирізаю два цих денця. От, і також їх буду підклеювати от, за допомогою свого шпательочка. Отак, е, е, за допомогою цього ножичка я підчіпляю цю, цей папірчик, потрошечки його відділяю, вирівнюю ось тут його всерединці і за допомогою шпательочка це все підклеюю. Класний дуже цей, ця тканинка класна така.
І дуже вона добре підходить для таких ось серединок. Якби ще десь таку придбати, було би зовсім непогано. Далі виміряю ось тут ці боковиночки внутрішні, там, де ця глибока частина <clears throat> моєї коробочки. І <clears throat> так само їх вирізаю. І тепер буду зараз їх під <clears throat> приміряю, якраз підходить це все дуже добре. І ось тут цей шматочок мені по розмірах все, як то кажуть, співпало. От. І залишається мені підклеїти цю нижню половинку цієї коробушечки. Так, спочатку я клею денце, а тоді ось ці боковушечки. Так само підчіпляю цю папірчик цей. От, і вирівнюю. І шпательочком далі це все розрівнюю. Так от. Краса. Швидко і дуже гарно і рівненько. Боковушечки ці, шпательочок тут мені вже не знадобиться. Тут я буду просто отак пальчиками притискати, вирівнювати ці боковушечки. Отак от. І щоб вони гарненько зайшли у всі куточки ці закруглені. І ось тут ця клеєва тканинка просто незамінна. Отак от. Гарненько вона лягає просто на цю, на цей метал. Я навіть його не ґрунтувала, нічого йому не робила. Воно прекрасно все тут приклеїлось. І вигляд має просто чудовий. Ось так от моя серединка. Далі я ще <clears throat> подумала, ще треба додати їй трішечки такого вигляду фармхаус. І ось ця стрічечка така, косичка з шпагатику, я її підклеїла понизу цієї карабушечки, і тепер на кришечку. Так само на ось цей гарячий клей підклеюю. І тепер вона вже має такий закінчений вигляд. Тобто так цей метал не кидається сильно в очі, і така чудова річ в мене вийшла. Дуже я нею задоволена. Ця коробка, коров, корівка мені дуже подобається. Така коробушечка просто радує око. І складаю я сюди свої дерев'яні намистини, і тепер вони будуть в мене в порядку. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У, разом до перемоги! Слава Україні!